Вітаю всіх на своєму каналі, і сьогодні в мене чергова розпаковка. Цього разу це не рубрика, що я купила, це подарунок за участь в СП. В серпні цього місяця я прийняла участь в СП Я Україна від Галини Свірепкіної. Галя проводила цей спільний проєкт в Інстаграмі. Умови були на протязі певного часу вишивати вишивку, яка стосується України. Були обрані кольори: жовтий, синій, чорний, червоний, здається, ще білий був, зелений. І суть полягала в тому, що кожні 5 днів ми вишивали певну кількість хрестиків або бісеринок. На п'ятий день, точніше на шостий день, всі учасники мали виставити колаж з 5 фото, це 5 фото просування за тиждень. На наступний тиждень так само 5 фотографій на протязі тижня, на третій тиждень те саме. Кожного разу, коли ми виставляли свої фотографії з відшивом, додавалася певна кількість хрестиків або бісеринок. Починалося все з 50 хрестиків і дійшло, здається, 250. От 50-100 було ще так, знаєте, 150 було трошки, ну, спокійнішенько вишивати. А от коли вже почалося 200, 250, там 240, то трошки важкувато було, бо, знаєте, ці 250 хрестиків ти сидиш, рахуєш, о, все, 250 хрестиків є, можна виставляти роботу. Приймати можна було участь як з початою роботою, так і з новою роботою. За це СП я дошила ті роботи, до яких не доходили руки. Галя, дуже тобі дякую за це. І в мене протягом цього СП сталося 3 фініші. Ну, неочікувано 3 фініші, хоча, знаєте, перша робота нитками, вона йшла на одному диханні, друга робота нитками так само на одному диханні, а вже остання робота, яка була бісером, далась вона мені важкувато, бо початок останнього тижня і сталися житейські проблеми. Потім в кінець тижня ще додалися проблеми, і то я вже хотіла вийти з СП. Але дякувати тому, що Галя лайтово віднеслась до учасників, можна було на 2 дні, які лишалися, зробити колаж, можна було дошити свої недошиви.
І от, слухайте, вже останні 2 дні я дошиваю свої хрестики, як кажуть, да, недошиті, виставляю фотографію, і я встигаю в вишивальний термін здати свою роботу. А в неділю, ні, не неділя, це був понеділок, здається, 25 в нас було, ні, все-таки 25 в нас було неділя. Закінчилось СП 24 числа, а 25-го був розіграш. І, знаєте, з цим розіграшем я так сиджу собі, дивлюсь кіно, а потім думаю, стоп, 6 година, вже початок 7-ї, треба зайти в Інстаграм. Я заходжу в Інстаграм, і Галя веде прямий ефір, я до нього долучаюся, потім йде це колесо фортуни, хто виграє все-таки подарунок за СП. Я, чесно кажучи, не думала, що будуть подарунки, бо чогось, як то кажуть, знаєте, протупила. Що Галя писала, що фініш може не статися, якщо 4 учасники закінчать роботу. Думаю, стоп, чи я щось не так зрозуміла? Одним словом, ось тут мій виграш за це СП. Зараз з вами будемо дивитися, що ж там. Ось я вже відкрила, точніше розірвала пакет, і ми дивимося, що ж тут таке. А це в нас подарунок, набір для вишивання хрестиком з Embroidery Kit. Називається набір «Незламна». Фірма «Затишні хрестики», артикул М005. Далі написано автор Ульяна Яковлєва. Я не знаю, як Яковлєва чи Яковлева. Далі фото, написано, чи є фото. Потім час вишивати. І от що це 2023. Коли ось ця робота, точніше ця схемка, вийшла в люди, так скажемо, я підписана на Інстаграм, але на Інстаграм я підписана, не пам'ятаю чий. Я вже зараз підписалася на Інстаграм Уляни. А коли вона випустила цю схему, в когось з дівчат я побачила ці схеми, перейшла за посиланням, подивилася, і що ви думаєте? Я собі в збереження, ну, в Інстаграмі є такий прапорець, так, я натиснула на прапорець, потім я зробила навіть скріншот.
Я навіть зробила скріншот ось цієї дівчинки і ще подумала, ну, кольорів там небагатенько, можна буде відшити. І що ви думаєте? Проходить певний час, так, і ця схема в мене. Як сказала Галя, ти відьма? Я кажу, ні, фея. Але може дійсно, що трошки відьма, да? Що ось так зайшла в останні хвилини прямого ефіру. Подумала, що я хочу цей набір, я дуже хочу. І знаєте, як кажуть, думки, як то на українській мові, мислі матеріалізуються, да? Треба загадати щось таке, що дійсно воно справдиться. Але знаєте, як кажуть, от подумаєш про якусь фігню, воно збувається. А подумаєш про щось суттєве, воно не збувається. Тож давайте з вами зараз подивимося, що ж це за набірчик. Так як я отримала цей набір, да, я полізла в інтернет дивитися, що ж то таке. Єдине, що я побачила, що там будуть нитки, будуть паєтки оці на віночок, потім якісь намистини мають бути, дерев'яна основа, а ниточка і голочка. І саме, що мені було цікаво, чи буде там органайзер, чи це буде паперова бумажка, да, на якій будуть дірочки. Тож давайте з вами будемо відкривати. Ось тут є ще схема в сага. Мені дуже подобається через сагу вишивати. Тож дивимось, що всередині. Отже, я відкриваю коробочку, і що в нас всередині? А всередині ось така краса. Всередині кава і ще чай. Галя, от як ти знаєш, що я люблю ось такий чай? А це якийсь новенький, так? Дивіться, що ж тут в наборі. В наборі в нас ось така дерев'яна основа, де підписано лице і виворіт, так? Потім фетрова частинка, підставочка, на яку треба буде поставити цю іграшку. Я хлюпаю носом, бо в мене сезонна алергія. Знаєте, я думала, що ось цю підставочку я її пофарбую. А ні, фарбувати я не буду, я лишу так, як є. Величенька вона, якщо взяти руку, то вона повністю по руці, десь сантиметрів 10. Далі йде ось такий органайзер, він паперовий, тут напис «Затишні хрестики». Всі ниточки підписані. От є, бачите, 945 ниточка, 783. Якщо ця ниточка лишиться, то я нею буду дошивати одну з робіт. Бо мені магазин, в якому замовляла, вони забули покласти таку ниточку. Далі тут є ще намистинки ось такі, вони такі виблискують.
Потім всередині тут є ще три пришивні стрази в цапах, вони такі маленькі. Це, здається, йде на буси до дівчинки. Далі йде ось така ниточка, намотана на картонку, потім йде бісер синій і жовтий, паєтки сині, жовті. Так, це знаєте що, слухайте, це, мабуть, не ниточка. Це, мабуть, що йде леска. Так, це йде леска. Бачите, отут вона прозора, а з цієї сторони вона як біла. Це йде леска для того, щоб цю дівчинку їй зробити віночок. Так, а знаєте, чого я не бачу? Слухайте, а я не бачу голочок, бо я бачила, що в наборі нібито йдуть голки. Так, зараз будемо дивитися з вами набір ще раз. Так, нитки, бусини, потім ось ці пришивні елементи. Давайте спробуємо відкрити дівчинку, подивитися, може під нею є голочка. Немає. Так, слухайте. Ні. Картонка. Ой, картонка, фетр. А ні, слухайте, голочка є. Вона на фетрі. Бо я вже, знаєте, як от в наборах від Зайка Стіч, від наборів Лужанської, я шукаю окремий пакетик з голочками. А тут не окремий пакетик, тут голочки зверху на фетрі. Тому я їх і не побачила одразу. Потім, що тут? Якийсь папірець загорнутий, щоб ж не спалитися. Ага, це інструкція, як вишивати віночок. Бачите, тут ключ, кількість ниточок, ага, як його робити, той віночок. От можна, бачите, зробити ось так дівчинці, просто з стрази, да, зробити, мабуть. А можна ще отакий віночок. Ну, трошки складнувато. І другий листочок – це повністю схема. Схему я вам показувати повністю не буду, скажу, що вона на А4 розмірі. І ось тут, дивіться, через що я не буду її показувати. Шановні вишивальниці, втримайтесь, будь ласка, від розповсюдження схеми. Таким чином ви підтримуєте мою роботу. З повагою, Уляна Яковлева. Тому, дівчата, схему я показувати не буду. Ще раз я вам можу показати набір, затишні хрестики. Придбати можна в мережці.
Це єдине, я знаю, де його можна придбати, бо саме цей набір приїхав з львівської мережки. Тому, дівчата, хочете вишити таку фігурку, як кажуть, ласкаво просимо до сайту Мережка або безпосередньо до Уляни Яковлєвої, і в неї питайте схему, питайте набір і вишивайте. Схему я не надам. Я дякую за такий подарунок Галі, дякую Уляні, що створила таку схему. До наступних відео на моєму каналі. Бережіть себе та своїх близьких.